В попередньому уроці я забув закомітитися, тому що я пододавав нові ряди, але краще зберегтися. Тому git status перевіряю, так, є зміни в main activity. Git add, git status, дивлюсь, що все позеленіло. Є git commit message. Що я там додав? Я додав від 4, від 7 до 9, по-моєму. Десь так. Added 7, 9 buttons. Git status, все закомітив, є, нічого не забув. І тепер є наш ще один коміт. Дуже добре. Закомітились, збереглися. У файлі XML ми намалювали всі, задекларували, точніше, всі в'юшки. Тепер вони відображаються в нашому Activity, коли воно стартує. Але нам треба зробити наступне, щоб коли користувач натискає на кнопку, щось відбувалося, щось, що ми запрограмуємо. Щоб запрограмувати якусь дію над в'юшкою, нам потрібно ту в'юшку з XML знайти в Kotlin коді. Отута. І мати її як змінну, і потім з нею через викликаючи різні функції, щось зробити. Міняти там бекграунд, навішати click listener, щоб реагувати на клік і тому подібне. Тому перед тим, як задавати програмну поведінку кнопок, нам потрібно їх кнопки знайти. Є різні способи шукати кнопки. View Binding використовується, Kotlin Synthetic, який вже є deprecated і тому подібне. Але зараз я не хочу вас путати всіма тими різними підходами. Використаю такий основніший, базовий функцію findViewById. Ось, давайте знайдемо спочатку наші числа. Zero button. Назва змінної. Тепер я викликаю функцію findViewById. Хто новачок в Android, то скажу, що функція findViewById, вона є реалізована в глибині AppCompatActivity, ми ж наслідуємо цей клас. Значить, маємо доступ до його внутрішніх функцій. І в іншому класі, якщо ви викличете функцію findViewById, ви не зможете нею скористатися. Просто буде помилка компіляції. Тому викликайте її в Activity. Тут вказую тип, яку саме в'юшку я хочу діставати. Кажу, що це буде кнопка, а не текст. І тепер ідентифікатор ID даної кнопки Zero Button. І так, давайте пробіжимося по всіх інших кнопках. One button, find view by ID.
Вказуємо знову тип button і ідентифікатор кнопки 1, one button. Це те, що ми вказали ось тут, ID. Ось, давайте я покопіюю. Це в нас 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А ще буде дорівнює, ще буде плюс, мінус, помножити і текстове поле. Добре. Two button. ID two button. Three button. ID 3 button. 4 button. 4, 5, 5 button. 6, 6 button. Тут не попутайтесь. Можна зробити помилку. 8 button. 9 button. Далі дорівнює. Назвав equal button. Так само і тут equal button. Дивіться, хоч я називаю, даю назву змінної таку саму, ну, за винятком нижнього підчеркування, як і ID, але це зовсім не обов'язково. ID має відповідати саме тому, що ви вказали в XML, а тут можете писати що завгодно. Але я дотримуюсь такої конвенції, неписаного правила, щоб могти легко розуміти, з якою в'юшкою я буду мати справу. Plus button, minus button, multiply button, plus button, minus button, multiply button. Якщо ви вже знаєте, то краще використовуйте ViewBinding, щоб написати це все вручну. А як ні, то робіть як є, потім ми ще до binding а дійдемо. І тепер дивіться, це все були кнопки. Тепер я хочу знайти текстове поле, бо я хочу програмно в ньому щось міняти. Назвемо його Result Text View, і тип вже не кнопка, а Text View. Як я знаю, дивлюся всередині, бачите, Text View, він у нас, ну, вказаний тип, прям задекларований в XML. І тут а що? Тут текстове поле по замовченню Hello World, це не те, що нам потрібно, тому ставлю два пропуски. І тепер, ага, ID я забув дати. ID, ID slash result, назвемо його text view.
Result text view. Угу. Android Studio каже, що є помилка, але я майже впевнений, що її немає. Давайте я запущу, просто їй треба загрузитись трошки. Так, бачите, код запускається, помилка зникла. В'юшки ми знайшли в коді, а тепер дивіться, то, що я вам говорив, я можу тепер з ними щось програмно робити. Наприклад, текстове поле, я можу поставити новий текст, коли відкриється наш екран і спрацює функція onCreate. Нехай це буде бла-бла. Запустимо, перевіримо. Є бла-бла, є бла-бла. Ось тут пише. Дуже маленький шрифт. Давайте зайдемо сюди і зроблю шрифт більший. Text size атрибут. Нехай буде розмір 44 SP. Зверніть увагу, ми використовуємо DP для таких величин ширини, величини, відносні пікселі, dependent pixels. А SP ми використовуємо для шрифта. Я хотів сказати, як воно перекладається, ця абревіатура, але я не знаю. Просто знаєте, SP для шрифта. О, бачите, DP для ширини. Окей. Знайшли. Давайте закомітимося. Термінал, git status. Перевіряю. Угу, зміни були в таких файлах. Git add. Git status. Так, додані файли. Git commit. Назву find view by ID. Що я все знайшов в коді. Тепер перевіряю, дивлюся. Ну, давай, оновися. Оновилося. Бачите, маю коміт новий. Окей, тепер, якщо я щось напартачу, я можу вернутися сюди. Добре, в наступному уроці ми будемо якраз вішати слухачі на кнопки, так, щоб коли ми на неї щось натискаємо, щоб мінялась поведінка програми або щось мінялось на екрані, наприклад, наш текст. На цей урок буде достатньо.